Привіт, пацани, привіт, дівулі. <clears throat> Сьогодні перший урок, де ми розглядаємо задачі, які були на вступних екзаменах в коледжі та технікуми, в які ви поступали після 9 класу. Дівчина Карина мені прислала ось такі завдання, точніше фотографію білету з ось таким завданням. Цей білет був на вступних екзаменах в Київський коледж легкої промисловості. Оці завдання були в білетах ось вчора, позавчора, тобто зовсім недавно. Ось оце конкретне завдання було в білеті. Значить, задача яка? Знайти область визначення цієї функції. Оце завдання було в білеті. Значить, поїхали, розв'язуємо. Ребята, дивимося сюди, дивимося сюди. Знайти область визначення цієї функції. Ну, ви знаєте відеоурок, де я розповідаю, що таке область визначення. Якщо хто не знає, то й, будь ласка, зупиніть це відео та подивіться мій відеоурок, де я розповідаю взагалі, що таке область визначення функції. Ребятульки, так, поїхали. Значить, шукаємо область визначення цієї функції. Я нагадаю, область визначення функції – це вам треба знайти усі ікси, які ми маємо право підставити в цю функцію, і ми не порушимо правила математики, яких поки у нас два. Перше, це в знаменнику тут не має бути нуля ніколи в житті. І друге правило в математиці – це те, що під корнем квадратним ніколи не може бути від'ємне число. Тобто в нашому випадку ось у нас також і корінь квадратний є, тут під ним ніколи не може бути від'ємне число, завжди більше або рівне нуля. Оце два правила, два закони математики, які ми ніколи не маємо права порушувати. Ніколи, ніколи, ніколи. От. Ну, нагадав вам, що таке взагалі область визначення, нагадав два закони математики. Тепер розв'язуємо цю задачу. Знайти область визначення ось цієї ось функції. Ось цієї ось функції. Значить, дивимося, у нас є дріб. Якщо у нас є дріб, значить у нас є знаменник. Значить, згадуємо правило, що в знаменнику ніколи нуля бути не може. Значить, я записую, що х квадрат мінус 2х мінус 3 ніколи в житті не дорівнює нулю. Ось я переписав наш знаменник, який ніколи не має дорівнювати нулю. Далі я бачу, що в мене ще є корінь квадратний. Ще є корінь квадратний. А це значить, що, згадуємо другий закон математики, що під корнем має бути завжди більше або рівне нуля. Вираз під корнем завжди має бути більший або рівен нулю. Це означає, що х плюс 3 завжди має бути більше або рівне нулю. От таких два у нас, дві таких умови у нас є. Тобто оцей вираз нам народив, скажімо так, Такі дві умови. От. Ви зрозуміли, звідки вони взялися. З двох законів математики, що в знаменнику ніколи нуля не може бути, ось я цей записав. І другий закон математики, це що під корнем квадратним вираз має бути завжди більше рівний нуля. Якщо вираз під корнем квадратним менше нуля, то це грубе порушення правил математики. Так, і звичайно, якщо в нас дві умови є, то значить ми їх маємо об'єднати в одну систему. Тому що це все відноситься у нас до однієї функції. Значить, воно все, оці дві умови має бути в одній системі. Окей, тепер нам просто треба розв'язати оце ось рівняння. Ну, таке, скажімо, таке ось нерівняння, да, бо воно не рівне нулю. Тобто нам треба знайти такі ікси тут, от, які ми не можемо сюди підставляти. От, далі. І маємо розв'язати таку нерівність. Поїхали без питань. Значить, дивіться. Ось це звичайне квадратне рівняння. Ну, тільки тут зі знаком нерівне. От розв'язуємо цей вираз точно так же, якби ми розв'язували квадратне рівняння, тільки замість дорівнює ми писали оцей значок би. Значить, дивимося. Це квадратне рівняння, я хочу його розв'язати за теоремою Вієта. Думаємо, що які 2 ікса в сумі дадуть 2, а в добутку мінус 3. Які 2 ікса в сумі дадуть 2, а в добутку мінус 3. Без питань. Це які у нас? Х1 дорівнює, а точніше не дорівнює. Здається, 3. І х2 не дорівнює, здається, мінус 1. Мінус 1. От, ось дивіться, оце ось рівняння квадратне, ну, рівняння в дужках, бо бачите оцей знак, але розв'язуємо його як звичайне рівняння. Ось це ось рівняння, воно, його корні дорівнюють оцьому ось іксу, тому що, ну, бачимо, в сумі має дати 2, давайте 3 плюс мінус 1, 2, 2 буде. А в добутку мінус 3. 3 помножити на мінус 1 буде мінус 3. Я думаю, всі все зрозуміли. Так, з цим розібралися. Це ми розв'язали за теоремою Вієта. Ну, ніяких дискримінантів, тому що це легко. Ось. Це теорема Вієта. Далі, оцю нерівність розв'язуємо, а її розв'язувати ще легше. Просто трійку переносимо через знак дорівнює, тільки змінюємо знак на протилежний. Х більше рівне мінус 3. Х більше рівне мінус 3. Тепер, це я витру, оце ось, витру. Так, і тепер я розв'язок свій покажу, оце ось, покажу на промені. Покажу на промені, на цьому числовому промені, де є ось тут безкінечність, мінус безкінечність. Так, ставлю спочатку розв'язки, оці розв'язки на промені ставлю. Тобто з усіх чисел, які є на всьому проміжку, а на всьому проміжку є усі числа, які тільки можуть бути. Там від мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Мені треба виколати два числа, які сюди підставляти не можна. Тобто мені треба виколати з цього проміжку, які, ну, вони не мають ці числа війти в цей проміжок. Мені треба виколати мінус 1, значить я викалую мінус 1, мінус 1, і 3, і 3 викалую, і 3 викалую, 3 викалую. Є таке діло, да? Так, значить, перший розв'язок ми показали на цьому проміжку. Значить, ми з проміжку викололи ці точки. Значить, зрозуміло, що в цей вираз можна підставляти усе, крім оцих двох точок. Але не будемо спішити. У нас ще є ось ця нерівність, яку ми також маємо зобразити на цьому проміжку. Яку маємо зобразити на цьому проміжку. Так, дивимося, х більше рівне мінус 3. Х більше рівне мінус 3. Ну, мінус 3 це у нас десь тут, да, за мінус одиничкою. За мінус одиничкою. Тут я мінус нескінченність напишу. Мінус 3 десь у нас ось тут. Ось тут у нас... А, замальовано, звичайно, замальована точка, тому що більше рівне, значить замальована точка, і мінус 3. Так, розв'язок цієї нерівності х більше мінус 3. Значить, в ту сторону. В цю точку. Оп, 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 оп. Дивимося, дивимося, значить. Ось ми зобразили на цьому проміжку ось розв'язок цієї нерівності. А тепер згадуємо, що це у нас система. А тепер думаємо, де розв'язок на цьому проміжку усієї системи. Це ми шукаємо щось спільне. Це ми шукаємо спільне щось. А що спільне? Що спільне у цих двох розв'язках? А те, що розв'язком нашої цієї системи є х є. А це значить х є. Дивимося. Від мінус 3 до одиниці. Одиниця не входить в наш проміжок. Далі. Від мінус 3 до мінус одиниці. Мінус одиниця не входить в проміжок. Далі. Від мінус одиниці до 3. Обидва числа не входять в наш проміжок, але все, що між ними входить в наш проміжок, це є розв'язком цієї системи. І від 3 до плюс нескінченності. Це розв'язок цієї системи. Ребята, давайте ще. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, але якщо для тих, хто зовсім темний, ще раз пояснюю, дивіться. От ми зобразили оцей розв'язок на цьому нашому проміжку на числовому. Тобто ми з усього проміжку, який можна підставляти сюди, викалуємо дві точки, які ніколи в житті не можуть ікси, яким ніколи не можуть дорівнювати. А далі це ми розобразили тут. А далі ми зображаємо оцей розв'язок на проміжку. Х більше рівне мінус 3. Ось, оце все.
Далі ми шукаємо, оскільки це система спільна між цими двома розв'язками. Між цими двома розв'язками. А що спільне? Та спільне те, що, в принципі, оцей розв'язок нам підходить. Тільки крім оцих двох точок. От, в принципі, і весь розв'язок цієї задачі. Тепер я записую XE, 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 XE. Значить, від мінус 3 квадратні дужки, бо замальовано, до мінус 1, круглі дужки, бо мінус 1 ми викалуємо, мінус 1 не входить. Далі, оце треба описати. Круглі дужки від мінус 1 до 3, мінус 1 і 3 не входить, зрозуміло. Об'єднано, об'єднано. І від 3 до плюс нескінченності. Знову ж таки, 3 не входить, бо виколото. Від 3 до нескінченності. Ось оце розв'язок оцього завдання, знайти область визначення цієї функції. Я думаю, усім все зрозуміло. Ребята, якщо кому не зрозуміло, як я з оцієї системи зробив оцей промінь, от, ну подивіться мої відео, де я пояснюю там область визначення. Ну, в принципі, це елементарно. Якщо ви цю задачу дивитесь, якщо ви дивитесь цю задачу, то ви вже маєте знати, як оці елементарні речі от позначаються на проміжках, як система ця вирішується, це ви маєте знати. От. Я надіюся, що ви це і знаєте. От. Ну, от ми розв'язали завдання з білету в Київський коледж. Ще раз скажу, що за коледж. З Київський коледж легкої промисловості. Ну, ще раз хочу сказати, дякую від себе і від всіх людей, які підписані на мій канал. Дякую тобі, Каріна, за те, що прислала фотографію білету. Всім успіхів, всі задаємо питання в коментарях, підписуємось на канал.